Місто Марії перетворилось на цирк. Окупанти влаштовують клоунаду, а містяни чомусь не сміються. Загарбники знову і знову палають вогнем побєдобєсія, поки люди стоять в чергах та змушені виживати замість того, щоб жити. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали! Окупанти в Маріуполі не зраджують свої традиції і знову прикриваються наймолодшими. Зараз під лозунгом «Все для дітей» загарбники продовжують повну мілітаризацію малечі.
Здесь их полностью бы посносили, потому что эти люди, они не ценят прошлое, потому что они были за другую нацию, которая, наоборот, воевала с нами. Ближе к СВО уже многие, наверное, забыли, какие подвиги совершали наши предки, что они делали, как они сражались и за что они, главное, сражались.
Разом з мілітаризацією поруч ходить і тотальна русифікація. Злочинці призвичаюють підлітків до життя, як в Росії. Навіть нібито відомих письменників запрошують. А тим часом справжнє дитинство виглядає ось так – купання в фонтані поруч із зруйнованим палацом культури. То що там з приводу безтурботного дитинства, панове загарбники? Та далеко не безтурботне в захопленому місті не лише дитинство. Життя кожного маріупольця знаходиться буквально в небезпеці. Це приклад бездіяльності окупантів. Будинок повільно, але впевнено перетворюється на руїну. Втім, діяльність окупантів нічим не краща. Цей будинок вони нібито відновили, але тріщини видають криві руки росіян і місця, звідки ті руки, власне, ростуть. Хаос не просто заполонив місто Марії. Маріуполь став головним палацом глибокого пофігізму окупантів. Понад рік маріупольці борються з поривами каналізації, які утворились після російських обстрілів. Місцеві жителі масово скаржаться на сморід та затоплення будинків, але псевдовлада вже традиційно не реагує. Це вже стало поганою звичкою росіян – просто не реагувати. Пориви – ноль реакції, звалище замість майданчика, реакції ще менше. Натомість місцеві пропагандисти розповідають, що екологи спостерігають за санітарним станом Маріуполя. Спостерігають? Тут потрібно прибирати, а не спостерігати. Хоча так, світла думка голову колаборантів та зрадників явно не відвідувала. І ті ж самі пропагандисти діляться світлинами нових зупинок від так званого міста-побратима Пітера. І зупинками проблем якраз немає, що підозріло. Але ось те нещастя, яке окупанти називають асфальтом, простіше було поставити ті зупинки вже на голій землі. А ще цікаво те, що триває другий рік окупації, і тільки зараз росіяни розповідають про відновлення 4 мостів у Маріуполі. Але й ті лише на 90%. Ясно, тобто ще кілька років доведеться почекати. Насправді ж у місті Марії цього тижня відбулось кілька подій, оминути які не змогли ні ми, ні окупанти. І перша з них – Ураза-Байрам, тобто закінчення Рамадану у мусульман. Це свято і раніше святкувала мусульманська громада в Маріуполі, але тепер в мечеті ніде стати, трудові мігранти з Азії заполонили місто.
Моргун довго не випендрювався, написав пару слів і відправив листівку. Чомусь тільки не захотів знову світити обличчям, мабуть, зрозумів, що воно мало кому подобається. Ну і, звісно, Маріуполь накрило черговою хвилею побєдобєсія. Це вже інше свято, ну якщо можна його так назвати. Тут вже навіть Пушилін прийшов посвітити лицем на камеру. Знову ж наплів усіякої маячні про родные пенаты, исконно русский народ.
Дорогие друзья, ровно 10 лет назад начался наш путь домой, в Россию. 7 апреля 2014 года состоялось провозглашение Донецкой Народной Республики. В этот же день мы заявили о проведении референдума о независимости ДНР. Наша республика родилась как ответ на государственный переворот в Киеве, в защиту русскоязычного населения, против попирания нашей истории и корней.
Коротше кажучи, день утворення ДНР. Чорний день, який росіяни всіляко намагаються відбілити та героїзувати. Для цього окупанти використовують будь-які методи. Ну і, звісно, знову вдаються до використання дітей у своїх цілях. «Я рисую республіку» – так називається конкурс малюнків, де малеча замість квіточок, конячок і травички змушена малювати символіку терористів та освобождення по-русски. Терористи і загарбники тільки чомусь забувають показувати справжнє обличчя окупації. Тотальна руїна, яку не приховати жодними картинками пропагандистів. Примусова мобілізація, яка стає все ближче, так само, як і жителі Маріуполя стають ближчими до лінії фронту. А ще чистка та фільтраційні заходи російської ФСБ. Розповідають, що шукали нібито мігрантів. Смішно шукати мігрантів у місті, яке стало осередком незаконної міграції. Найгірше ж у цій ситуації, що росіяни не приховують: Маріуполь просто додаткова житлова площа біля моря. Не бентежить нелюдів навіть тіла власників оселі, які закопані просто у дворі. Ще більш недолуго виглядає черговий плювок пропагандистів, які розповідають про те, як Грозний допомагає Маріуполю. Ну так, посилка з руїн в руїни. Просто тотальний цинізм. Взагалі окупанти ніби знущаються над містянами, ось ярмарку працевлаштування зробили. Хоча жителі місяцями шукають місце, де можна заробити бодай якісь гроші. Чи цей захід теж для мігрантів? Все стає якимось сумним у Маріуполі, навіть ідіотські випади клоуна Моргуна вже не веселять. Хоча те, що ближче до літа він подарував родині обігрівач, це, звісно, сильно. Тупо і сильно. Місто Марії просто кричить, благає про допомогу усіма силами і в якості вишеньки на торті крапелька символізму захопленого міста. Це був пам'ятник брехні та лавочка прощення, де можна було пробачити свого кривдника. Як видно, лавки немає, лишився лише пам'ятник брехні. Та ми віримо, що попри усі злочини окупантів та обман пропагандистів, місто Марії відновиться і там знову замайорить прапор України. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.